Сьогодні будемо ремонтувати радіо. В даному радіо дефект, дві штуки вони одинакові. Названня їхнє N K двадцять три A C. Тут є три види такого радіо. Нагадую, ці прийомники без акумуляторів, без ніяких акумуляторів. Мають вони трансформатор невеличкий. Давайте я вам буду показувати, який трансформатор всередині тут. От такий трансформатор у нас тут. Е, пише, що на кришки на радіо я дивився, що тут чотири вольти. Ну, мені здається, що вони п'ятивольтові всі йдуть, бо тому що всі китайські мікросхеми на п'ять вольт питаються. Так, е, був я за запчастинами. Вот. Купив я такі трансформатори маленькі, у знайомого теж. Відмотав я е, вторичну обмотку, тому що тут було вісімнадцять вольт, нам потрібно хоча б зробити сім-вісім вольт. Зробив я, значить, на цім трансформаторі дев'ять вольт, і ми будемо класти його в друге радіо. У це радіо я вже вмонтував, яке я розібрав, таке саме воно маленьке, ну це вже беушне радіо. Е, поклав я е, сюди трансформатор, що вам буде видно, два по шістдесят три, а вони мають обмотку. Е, двохполярний блок живлення два по шість вольта. Ну, я думаю, що вполне достатньо цього блоку. Блок оцей хороший, лучший, ніж цей, що був. І давайте подивимося, який блочок у ньому вигорів. Гет. Дивіться, що згоріла і в тім радіо, і в тім, бо я вже то радіо теж розбирав. Е, згоріла сама е, первічка. І що неудивительно, що не кладуть ніякого захисного предохранителя, це дуже доволі опасно. Може практично загорітися радіо, це дуже даже опасно. Все, ми зараз це радіо складаємо і будемо включати, і будемо перевіряти, як воно робить. Так, даю я шнур питання, підключаю. І будемо ми включати його. Так. Надіюся, цей блок я маленький не перевіряв. Надіюся, що воно буде робити. Ну, пробуємо включити.
E, da, sigur. Asta spuneam și eu, are femeia de crescut douăzeci de copii și are de petreceri la Castelobra. Are timp.
Bună să stea în trafic pe Valea Oltului.
Foarte tare, vă mulțumesc
Залетіли колоради до нас у село. Ми із кумом дуже раді, їм не повезло. Гнали всю цю срану погань, ми аж у райцентр. Полетіли колоради прямо на концерт.
Все, робить. <clears throat> Нагадую, сім, шість вольт я поклав акум-, е, самий трансформатор. Не знаю, як буде грітися мікросхема чи ні, ну краще це радіо не вижимати на повний звук, тому щоб не згоріла сама мікросхема, бо питання по-любому більші буде. Так, все, будемо ставити на паузу і я буду далі розбирати друге радіо. Все, ще раз я провірив, все робить. Беремо далі новий прийомник з коробочки, повністю такий самий. Всі параметри підходять. Так, що я робив у ньому? Так. Тут була відорвана антена повністю. Я думаю, що я це сточу і просвердлю тут дирочку. І ми це файно теж зріжемо, зачистимо. Ну, це в кінці, коли ми е, замінимо самий блок питання всередині. Так. Дотягаємо ми радіо і будемо дивитися його теж всередині. Так, нагадую, що радіо я вже розбирав, воно має бути вже не на болтиках. Так, болтики є тут всередині. Так, хотів я тут, бачите, вертів я дирки, хотів я заховати великий трансформатор, не влазиться, тому я вирішив, що то лишнє. І, звісно, ми цього не будемо робити. Так, давайте дивимося далі. Так, тут нам треба підключити батарейки, от плюс-мінус ще. Е, от сюди йде перемінний ток. Це гніздо ми теж заберемо. Так, заберемо ми болтики. Так. Все, будемо ми встановлювати новий трансформатор теж. Я його, кажу, нагадую, відмотав торічку і будемо ми його встановляти. Так, спочатку я думаю, що я припаяю сюди провода на двісті двадцять, включаю паяльну станцію. Так, ставлю відео на паузу. Так, закручую я трансформатор на місце. Він має нас ще робити від батарейок теж, бо я вже щось думав класти туди великі. У мене є великі самі блоки питання, але вони, звісно, не підходять нам. Так що ми перебили все-таки те, що нам треба.
Так, нагадую, що цей трансформатор видає дев'ять вольт. Десь дев'ять вольт він видає. Так, все, кладу я гніздо на місце. Так, воно має мати місце своє. Так, як воно йшло? Так, зараз будемо дивитися. Так, напевно, що наоборот воно йшло, да. Да. Е, ми мусимо встановити це, що було теж. Оцей проводочок. Це у нас буде мінус.
So far away. Bine v-am găsit, Silviu Andrei aici, șapte minute peste ora șaisprezece. Rămânem împreună următoarele trei ore, așa cum bine v-a spus colega mea, Ramona Dumitrescu.
Так, <coughs> і в цьому радіо я помню. Е, зверніть увагу, тут де красний провод. Вам буде видно чи ні? Указано мінус, <laughs> а де чорний, то плюс. Це я так помню по пам'яті, бо я його розбирав. Да, плюс у нас виходить <laughs> справа. І так само тут було, ну, сюди йде перемінка, ну, правда, я загубив саме гніздо це. Ну, ми припаяємо прямо сюди на, на ці виводи. Так що у нас йде оце мінус. Це мінус йде, а це плюс. Так що, щоб ми там не ошибнулися. Все, будемо паяти. Так, все запаяв я. Ну, це радіо видно, що нове. У ньому не дуже лазило, ну, видно мої поиски. Ну, нічого. Діодний мост знаходиться за цією платою, я навіть цю плату не відкидав з цього радіо. О, головна причина в них згоряє цей трансформатор. І хоча б покладав сюди захисний якийсь предохранитель на двісті двадцять, ну його немає, звісно. Так, і що я ще забув? Забув я припаяти ще, тут взагалі проводка не було, може його і не було, не бачу. А, саму антенну треба припаяти. Так, все, запаю я антенну. Так, і нам тепер потрібно тут прогріти хорошо це желізо, щоб у нас трималася сама, самий провод.
Все, запаяв я самий провод. Все, і радіо, думаю, що буде робити. Ну, я вже подавав сюди, був питання за радіо, воно вроді би включалося. Так, все, збираємо і будемо тестувати. Так, все, піддаємо зараз питання. Так, дивимося, чи нічого у нас не зірветься зараз. Так, включаю сеть. І попробуємо включити його. Так. Так, антени у нас нема. Дивіться, радіо даже, ну, антенна робить. Дріт припаяний. Так, все, виключаємо і будемо дивитися зараз ми на саму антенну. Що би я хотів зробити? Я думаю, що я зараз сточу на наждакові. Це ми порівняємо і проточимо другу дирочку, просвердлимо. Так, виточив я от антенку, підточив. Просвердлив я дирочку і будемо ми перевіряти. Трошки я зараз пильничком підточу, щоб вона у нас плотно ходила. І я думаю, що все буде добре. Так, все, підточив я. От получилося. Непогано. Вона тут, бачите, склепана. Ну, ще можна було трошки, навіть ще було відки. Все, попробуємо, може, я думаю, що підійде. Так, головне, щоб воно у нас підходило. Ну, ще трошки треба. Хіба можна чуть-чуть собою роздвоїти. Давайте ми так і зробимо. Щоб ми не пошкодили саму. Так. Добре, щоб вона плотно зайшла. Так, щоб головне нічого не поломити. Не знаю, чи достане болтик, але я думаю, що достане. Так, попробуємо. Ні, все одно треба ще трошки сточувати.
Хоча ми прикладемо зусиль. Ні, все, йдемо сточуємо, бо все-таки не лізе. Вже складу, будемо дивитися. Так, все. Підточив я, не впирає. Антенка підіймається. Поклею я так само верхній бомблик, бо він був відорваний. Ну, я взяв його від другої антени. Все, пробуємо ми останній раз запуск. Так, питання у нас звідси. Так, включаємо.
Trick or treat.
Все буде Україна.
Тут з кожної хати люди дістають гармати, це наша розплата, кати сміливих воїнів, з нас виховала земля мати, нас не забрати те, що по...
Все, радіо протестовано. І будемо ми його віддавати. Все. Всім дякую за увагу. От такі два прийомника. Замінили ми всього в них самі блоки живлення, але трансформаторні. Все. На цім відео завершаю.